Короткий посібник в разі дитячої істерики. Головне, що треба розуміти, у істерики завжди є глядач. Будь-яка істерика – крик про допомогу. Під час істерики нервова система перемикається на більш древній рівень сприйняття і реагування. Так що волати до здорового глузду марно, а кричати на дитину тільки все погіршити. У дитячої істерики можна виділити три стадії. Перша – не бачу, не чую. З точки зору нейрофізіології, дитина перемикається в режим екстреного виживання – бий і біжи. І в цій стадії найважливіше – забезпечити безпеку. Ніякий психологічний комфорт не можна порівняти з каліцтвами, які може отримати дитина, перекинувши на себе поличку з книгами. Беремо на руки і утримуємо. Якщо небезпеки немає, сідаємо поруч і чекаємо. Друге – я тебе люблю, не люблю. Малюк ще кричить, жбурляє предмети або б'є ручками і ніжками, але поступово починає включатися. Він може кликати вас, кричати, що не любить, але він вас помітив, і його крик – це крик про допомогу. Сідаємо поруч на один рівень з малюком і тихим, доброзичливим голосом, як мантру повторюємо, що ви тут, поруч і що дуже його любите. Важливо, щоб ваше обличчя було перед його очима. Це допомагає нервовій системі малюка переключитися на інший рівень сприйняття. Третє. А давай підемо в зоопарк. Третя стадія – це глибокий довірчивий контакт. У малюка з'явився новий досвід проходження через те, що для його нервової системи здавалось нездоланним. Він отримав підтримку і безумовне прийняття. Малюк практично заспокоївся, на його обличчі проявляються емоції. Сидіть в контакті, обійміть або продовжуйте дивитися один на одного і посміхатися. Діткам, які можуть говорити, допоможіть назвати прожиті почуття і обговоріть варіанти виходу з кризи. А як ти думаєш, що може виправити ситуацію? А як би можна було вчинити в наступний раз? Що ми можемо зробити зараз разом? Важливо проговорити варіанти, які допоможуть в наступний раз пройти цю ситуацію по-новому.